Вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз на грудень для знаку КОЗЕРІГ. Грудень надзвичайно особливий місяць, особливо для вашого знаку. Вас чекає багато чого цікавого, неймовірного, доленосного і навіть трансформаційного. Давайте починаємо спочатку. Грудень починається з новолуння першого числа в знаці Скорпіон. Це ваш 11-й дом гороскопу. Це про інвесторів, про інвестиції, про прибуток, про успіх в роботі. У вас може відбутися повернення друзів з минулого, колег з минулого, начальника з минулого, якихось інвесторів теж з минулого. У вас таке все про повернення, тому що у вас там Меркурій ретроградний в 11-му домі. Можуть повертатися з минулого ваші партнери, якісь міжнародні партнери, повертатися такі міжнародні зв'язки, замовники з-за кордону теж повернуться. З-за кордону можуть приїхати ваші рідні, близькі люди в гості. Також може повернутися старий спосіб заробітку, щось таке з минулого, можливо, ваш якийсь старий проект, можливо, вас попросять його відновити, або ви самі захочете. Це все про повернення. Можливо, це взагалі сезонна робота і кожного року повертається вона. У вас може відбутися таке відновлення вашої діяльності. У вас буде дуже багато роздумів про вашу роботу, про кар'єру, про нові проекти, що б ви хотіли змінити, покращити, переробити, вдосконалити. Можливо, ви будете якось перелаштовувати свій сайт, можливо, у вас буде оновлення прайсу, ви захочете підвищити ціни на ваш продукт. 2 грудня Венера переходить в знак КОЗЕРІГ, це ваш перший дом гороскопу, це про вас, про вашу особистість. І Венера в першому домі, вона просто неймовірно вас розкриває, ви наче сяєте, ви наче зірка власного життя, ви по-іншому будете на себе дивитися, інші люди вас будуть по-іншому зовсім бачити, ви будете прекрасною в очах інших, ви будете прекрасною людиною в своїх очах також. Ви зрозумієте, що ви вже змінилися, ви захочете змінюватися, ви захочете покращувати вашу зовнішність, свій стиль, свій імідж. Можливо, ви захочете потратити на зміну вашого стилю, вкластися фінансово взагалі у вас, у себе, вашу зовнішність. Можливо, це будуть якісь б'юті-процедури, покупка нового одягу, зміна стилю, фарбування якесь незвичне, те, яке підкреслить ваші красиві сторони. Вам захочеться оточувати себе красою, тому що ця краса наче йде у вас зсередини, ви будете сяяти, ви захочете, щоб і ви були гарною людиною, і все навколо вас теж було гарним, тому ви можете купувати щось гарне, інвестувати в те, щоб зробити навколо себе щось гарне. Можливо, вдома ви будете якось щось перелаштовувати, перероблювати, щоб вам це більше подобалось. Ваша зовнішність буде для вас важливою, ваша проявленість теж буде важливою. Те, як вас сприймають люди, як ви самі себе сприймаєте, буде важливим для вас і вийде на новий план. Також творчість входить в ваше життя, ви будете займатися чимось творчим, ви захочете розкриватися через щось творче. У відносинах буде щось романтичне, можливо, це такі якісь приємні події, приємні побачення, приємні зустрічі. У відносинах буде більше любові, романтики, сюрпризів, подарунків, приємних емоцій. Ви будете отримати багато компліментів. 7 грудня Марс стає ретроградним в знаці Рак, в знаці свого максимального падіння та ослаблення. Це буде піднімати питання гармонії у відносинах, у фінансів. Ви будете хотіти все якось так зробити, щоб все було гармонічно, щоб вас все влаштовувало. Також, я думаю, вже всі відчули негативний вплив Марсу в падінні, тому що ми можемо відчувати себе трошки похмуро, менше сил, менше енергії, менше натхнення. Якщо ви вже відчуваєте ці симптоми слабкого Марсу, то я вам рекомендую робити практики для гармонічного впливу Марсу, для гармонізації Марсу. Це може бути спорт, йога, довгі прогулянки, мантра Марсу. 15 грудня Сонце переходить в знак зодіаку Стрілець. Це ваш 12-й дом гороскопу. Це про те, що нарешті ваша трансформація, яка почалася вже давно, підходить до свого завершення. Ви будете задавати собі такі дуже важливі питання: хто я, навіщо я тут, яка моя місія в цьому житті, який мій талант, яке моє призначення. Ви будете займатися таким самокопанням, самопізнанням. Якщо ви зайшли в глухий кут з цими питаннями, я з радістю вам допоможу, тому якщо хочете записатися на консультацію до джйотіш-астролога, я з радістю вас буду чекати. Це той період, той момент, коли ви занурюєтесь в глибину себе, коли ви піднімаєте на поверхню ті питання, на які ви давно хотіли дізнатися відповіді, але не могли. В цьому вам допоможуть духовні практики, веди, хроніки Акаші. Для кожного це буде щось своє. В потрібний момент це з'явиться у вашому житті, і зараз якраз потрібний момент. Тому, будь ласка, Google вам в допомогу, в Ютубі є дуже багато духовних практик, духовних знань, тому якщо ви цим цікавитесь, то трошки зануртеся поглибше. Ви будете ставити собі нові цілі, нові бажання, такі істинні бажання, істинні цілі, те, що хочете ви, що хоче ваша душа, не те, що вам нав'язав соціум, а те, що дійсно хочете ви.
Можливо, у вас відбудеться зустріч духовного наставника, гуру, вчителя, людини, яка відкриє вам очі на те, що вам потрібно, допоможе вам в самопізнанні. Можливо, у вас почнеться нове навчання. Це може бути навіть поїздка кудись на навчання, поїздка на ретрит, поїздка в іншу країну. Вам може захотітися зробити щось хороше для інших. Це може бути благодійність, подарунки. Можуть бути ситуації і новини від когось за кордону, можливо, новини від ваших родичів, можливо, вони захотять приїхати до вас в гості. У кожного програється по-різному. Ви нарешті прощаєтесь з боргами, з хворобами, з ворогами, з людьми, які вже не потрібні у вашому житті, з тими людьми, які вам заважали. Всесвіт завжди підкаже вам, хто є хто і з ким уже потрібно прощатися. Ця людина вже виконала свою роль у вашому житті і потрібно з любов'ю в серці її відпустити. 15 грудня відбувається повня в знаці зодіаку Тілець. Це ваш п'ятий дом гороскопу. Це про творчість, про дітей, про інвестиції, про прибуток від ваших інвестицій. У вас можуть бути приємні моменти з коханою людиною, приємні моменти з дітьми, дитячі свята, якісь дитячі веселі заходи. Ви будете занурені в життя ваших дітей, якщо вони у вас є. 16 грудня Меркурій перестає бути ретроградним, але це не значить, що можна вже бронювати кудись квитки, купувати щось електронне, дороге. Треба почекати ще 2-3 дні після того, як він уже остаточно піде своїм рухом, і вже 17-18 числа можна підписувати щось, бронювати, купувати. Тоді вже буде хороший для цього період. 28 грудня Венера переходить в знак Водолій. І це ваш другий дом гороскопу. Це про вашу батьківську сім'ю, про накопичення, про ваше горло, про ваш голос, про їжу, харчові звички. Це дуже хороший транзит, тому що у вас буде збільшуватися ваш прибуток. Це може бути хороший прибуток від вашої творчості, від деяких проєктів, від чогось дитячого, того, що пов'язане з дітьми, гроші від чогось розважального. Також це можуть бути гроші від сім'ї, подарунок від сім'ї, від батьків, можливо, вони вам подарують якусь велику суму. Також це може бути від вас якісь вкладення в вашу сім'ю батьківську, подарунок для батьківської сім'ї. Ви можете захотіти переглянути взагалі своє харчування, трошки змінити підхід до своїх харчових звичок. Ви захочете, можливо, додати більше фруктів, більше солоденького, можливо. Можливо, ви були довгий час на дієті, якось себе ущемляли в їжі і захочете, можливо, трошки розслабитися або Навпаки, забрати зі свого життя фастфуд, додати фруктів замість великої кількості солодкого. Ви можете займатися ораторським мистецтвом, якось покращувати свій голос, можливо, ви будете записувати якісь курси, щось все, що пов'язане з вашим голосом, може програтись. Ви, можливо, будете презентувати свій проект. Ви відчуєте свою цінність. Це дуже хороший транзит, який сприяє покращенню вашого фінансового стану, взагалі сприяє розвитку ваших проєктів, тому бажаю вам цьому удачі. Нагадую, що цей прогноз для асцендентних знаків. Майте це на увазі. І завершується цей прекрасний рік, цей чудовий місяць новолунням в знаці Стрілець. І це ваш 12-й дом гороскопу. Тут і завершується вже ваша трансформація, все якось підходить до свого фіналу. Ви вже зрозумієте те, що вам потрібно. Це чудовий день, щоб підвести підсумки, написати плани та цілі на майбутнє, такі глобальні плани, такі масштабні. Тому що ви вже зрозумієте, що ви варті більшого, ви можете досягнути більшого. Тому не сумнівайтеся в собі і в своїх зусиллях. Ніколи. Це про нове усвідомлення себе, нове сприйняття себе, нова цінність вас зростає в ваших очах і в очах оточуючих. Тому помічайте це, помічайте свою цінність і свою унікальність. Це може також бути завершення чогось непотрібного. Наприклад, це може бути хвороба, з якою ви довго боролись, і вона нарешті почне відступати. Я вас вітаю, якщо це так. Завершуватись можуть ваші борги. Також може статися щось несподівано. Звісно, у кожного це щось індивідуальне, щось несподіване, якась така ситуація, яка призведе потім до хорошого, до хороших змін. Тому навіть якщо це буде можливо щось негативне, то згодом ви зрозумієте, що все було на краще. Тому сприймайте все з любов'ю в серці і з довірою до Всесвіту. Ви будете дарувати комусь подарунки, ви будете отримувати подарунки. Дуже прекрасний і хороший день. Можливо, Новий рік ви взагалі зустрінете в іншій країні з новими людьми в новій компанії. Так чудово закінчується для вас цей рік, а новий 2025, я впевнена, буде для вас неймовірно хорошим і прекрасним. Я дякую, що додивилися цей прогноз, а ми з вами зустрінемось в інших відео зовсім скоро.